Привіт, хлопче. Як тебе звуть? Я обертаюся і бачу високого худорлявого чоловіка, який стоїть в декількох метрах від мене і посміхається. Він щось тримає на руках, але я не бачу, що саме. Я Вільям, сер. Чоловік дивиться по сторонах, потім підходить ближче. Скільки тобі років, синку? Ти тут один? Мені не подобаються ці питання. Мама завжди каже, що я не повинен розмовляти з незнайомими людьми, але я дуже хочу побачити, що він тримає на руках. Тож я відповідаю. Мені вісім років, сер. Я зазвичай гуляю з сестрою, але сьогодні середа, і вона на танцях. Вона забере мене через годину, як буде повертатися додому. Чоловік робить ще декілька кроків і підходить майже впритул. Його посмішка стає ширшою. Вільям, ти любиш цуценят? Він присідає, і я бачу маленьке пухнасте цуценя чорного кольору. Якщо чесно, я обожнюю цуценят. Я думаю, що вони наймиліші створіння на землі. Я протягую руку і глажу цей чорний комок вовни. Цуценя починає лизати мою руку, і я посміхаюсь. Слухай, Вільям, а хочеш побачити ще більше цуценят? Он, бачиш, там стоїть мій фургон. В ньому багато цуценят. Ти можеш помацати кожного з них, і я навіть дозволю тобі забрати одного додому. Ну що, ходімо? Він протягує мені руку. Я дивлюсь на неї і трохи вагаюсь. Мама завжди каже, що я не повинен слухати незнайомих людей і йти з ними кудись. Але цей білий фургон досить близько. Що може статися, якщо ми просто підійдемо до нього, і я подивлюсь на цуценят? Я беру його за руку, і ми повільно йдемо до машини.
Ми кудись їдемо. Я сиджу позаду, тримаючи на руках чорне цуценя. Це єдине цуценя в цьому фургоні. Я притискаю його до грудей. Воно таке тепле і таке маленьке, що я навіть відчуваю, як б'ється його серце. Цуценя лиже своїм вологим і гладеньким язиком моє обличчя. Я трохи засмучений. Чому чоловік не сказав, що потрібно кудись їхати, щоб побачити цуценят? Ми заходимо в якийсь дім і проходимо через вітальню. Тепер, Вільям, нам потрібно спуститися цими сходами в самий низ. Ти ж хочеш побачити цуценят? Мені трохи лячно, але я повільно починаю спускатися. Я стою в темній кімнаті без вікон. Тут досить холодно і важко дихати. Цуценя ще більш тулиться до мене, воно теж мерзне. Чоловік каже, що скоро повернеться і йде. Можливо, він нарешті приведе до мене цуценят, бо я вже починаю сумніватися, що це була гарна ідея приходити сюди. Він повертається без цуценят. Він вдягнув білий фартух. Я бачив, що такий одяг вдягали м'ясники на ярмарку того року. В його руці гострий ніж. Він більше не посміхається. Мама завжди каже, що я погано розбираюся в людях. Я і сам це знаю. Мені важко розуміти, хороша переді мною людина чи погана. Всі ці посмішки, добрі слова, вони завжди збивають з пантелику. Мама каже, що я повинен уникати будь-яких небезпечних ситуацій. Але мій батько більш категорична людина. Світ жорстокий, Вільям, каже він. В ньому дуже багато поганих людей. Ти не зможеш вижити в ньому, якщо не навчишся захищатись.
Коли мені було шість років, батько подарував мені мій перший ніж. Ми часто гралися з ним, уявляючи, що на мене нападають погані хлопці, а я захищаюсь. Ми провели багато днів і місяців, займаючись такими веселощами. На сьомий день народження я попросив подарунок новий ніж, не такий маленький і більш зручний. Мій батько жорстока людина, я знаю це. Він каже мені: Вільям, найкращий спосіб знешкодити погану людину – це перерізати їй ахілове сухожилля різким рухом. Вона не зможе рухатись і не зможе завдати тобі шкоди. Я дивлюсь, як погана людина, а це точно погана людина, я впевнений в цьому, повзає, кричить і плаче від болю. Він називає мене поганими словами. Мама каже, я не повинен чути такі речі. Я підходжу до нього і роблю ще один різкий рух ножем. Він більше не каже поганих слів, він хрипить. З перерізаним горлом дуже важко взагалі щось казати. З глибокої рани починає витікати ще більше крові. Схоже, я задів сонну артерію. Татові б це не сподобалось. Він не любить, коли я застосовую надмірну силу. Погана людина намагається закривати розріз руками, але в нього погано виходить. Ця рана завдає йому невимовного болю. Я розумію це, але мені зовсім його не шкода. Він заслуговує на це. Маленьке цуценя виривається у мене з рук, плюхається на підлогу, потім піднімається, біжить до калюжі і починає злизувати кров. Я підбігаю до нього і знову беру його на руки. Нам треба йти. Крові стає все більше, а я не хочу забруднити свої черевички. Мама завжди каже: Вільям, якщо ти знову прийдеш додому в брудному взутті, я перестану випускати тебе на вулицю.
Чоловік перестає рухатись і кричати. Здається, з нього витекло забагато крові. Я досі серджусь на нього і ще трохи на себе. Мені потрібно краще навчитися відрізняти поганих людей від хороших. Я йду по вулиці, тримаючи на руках цуценя. Можливо, на цей раз мама дозволить мені залишити цуценя в нас. Я нервую з цього приводу. Я так не хочу знову зустрічатися з містером Пітерсоном, власником приюту для тварин. Я знаю, що він скаже. О, Вільям, знову цуценя? Де ти їх всіх береш? Я не знаю, як йому пояснити, що мене постійно переслідують погані люди, але я його розумію. Це вже четверте цуценя за рік, не рахуючи п'ятьох кошенят і двох кроликів.